Рада всіх вітати на своєму каналі. Добрий день, дорогі мої друзі! Сьогодні хотіла вам показати свої знахідки з барахолки. Був вихідний день, вдалося мені побувати на нашому блошиному ринку. І ось трішки є покупочок. Є посуд, є навіть ялинкова прикраса цікава і кришки. Кришки я беру обов'язково, якщо трапляються, бо це дефіцит. Перше, що розбивається у цукорниці чи в чайника, то це, звісно, кришечка. Ось така біленька, з дірочкою для виходу пару, видно, для чайничка. Підійде, я думаю, до багатьох, то можна поміряти. Ось така теж просто біла, не розфарбована. І вона мені по формі нагадує до великого доливного чайника яблуко. Там теж ось така кругла штучка. Ну, можливо, я помиляюся. Ще ось ця красива попалася мені з ручним розписом. Це, я думаю, до цукорниці. Бачила такий сервіз, він дуже гарний. І ось є кришечка. І така ще трапилася. Ну, це досить рідкісна кришка. Це до рівної форми цукорниці або чайника. Сервіз яблуко або мозаїка. В мене, наприклад, є такі. Хто збирає, той зрозумів, якої форми чайник повинен бути. І ось ця пласка кришечка. Ще мені трапилися дві тарілки для других страв. Ось цей милий ведмедик з медом. Були в нас в дитинстві такі тарілочки, і зараз вони ще трапляються. Це наш рідний полтавський виробник Полтава Фарфор. Часто вони бувають, бо виготовляли в нас такий посуд. Ось такі дві тарілочки, і трапилася мені ще ось ця з ручним розписом, дуже гарна, теж для других страв. Це вона від сервізу до компоту. Є глечик, є чашки і повинні бути тарілочки. Ось є тарілочка одна. Ще знайшла ось таку іграшку, навіть з етикеткою, новенька. Бачите, виробник Новогодько. Вона так поблискує. Із цієї серії в мене вже є яблуко та персик, тож взяла теж ще й лимончик. Ось гілочка є, листочок, гарненька іграшка, то буде мені ще на ялинку. І ось таку красиву річ я придбала. Чудову вінтажну масльонку, шкатулку, гарбузик. Але тут є маленький дефект, ось такий скольчик. Якось так акуратно його розбили, що мені здається, як виємка для ложечки.
Ну, звісно, ніхто туди ложку класти не буде, але сам гарбузик в гарному стані. Ось, наприклад, якщо закрити, то взагалі там нічого не видно. На листочках немає сколів, бо часто вони бувають, зачіпаються, видно. Ось така чудова вінтажна річ, в колекцію можна. Можливо, хто хоче придбати, то пишіть, звертайтеся. Скоро я вам покажу ще свій віночок різдвяний, новорічний, той, що хочу прикрасити, бо все ніяк переробляю, все не влаштовує. Ну, скоро покажу, якраз і привітаю з Новим роком вас. Тож, до нових зустрічей. Рада буду з вами побачитись. До побачення!